Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Дуже велика втрати у росіян, велика кількість поранених. Є загрози для Покровська, такі потужні руйнування. Вони хочуть зруйнувати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Рашисти звільнять якусь територію на Покровському напрямку, вони змушені будуть відійти. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Знищіть всю артилерію російську. Більше не зможуть рашисти обстрілювати Покровськ. Буде так і так є. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одведіть, одверніть від наших військових, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть, поверніть назад росіянам, хай їм в голову летить, особливо тим, хто дає накази, хто їх виконує. Все назад вертається, їм в голову летить, їх нищить. Більше воювати рашисти не зможуть. Буде так і так є. Перекриваю. Висікає, одвертає росіян, тікають, лякаються, розвертають свою зброю, обстрілюють свої землі, Кремль, Путіна хай обстріляють. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити рашистів. Більше немає змоги, росіяни більше не можуть наступати на Покровськ. Буде так і так і є. Цікаво, отвожу на віки вічні, одвертаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що дорога Мирноград – Костянтинівка. Чи буде захоплено дорогу Мирноград – Костянтинівка? Скажіть, допоможіть. Чи є загроза, чи може бути захоплено дорогу Мирноград – Костянтинівка?
Ой, дуже сильна атака, агресія, сильна, потужна. Тут з неба можуть використовувати зброю, дрони, я так розумію. Вони її руйнують, вони її блокаду роблять, але захопити не можуть. В них не вистачає такої сили. Дорога буде працювати. Тут закриють небо, як наче от над дорогою. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи буде окупація, чи захоплять дорогу Мирноград, Константинівка, рашисти. Обстріл і руйнація, але наші військові захищають. Угу. Буде відновлена, дорога буде працювати. Все буде добре. Тут зроблять усе. Є такі дуже приємні для наших військових от підготували. Ну, це більше вийшла карта Європи, ну вони щось підготували приємне, щоб закрити небо, саме небо. Ну, от, по цих картах. І дорога, щоб вона була гарна і працювала. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх рашистів, що наступають, нападають, атакують дорогу Мирноград-Константинівка, щоб їм повідривало ручки й ножки. Більше рашисти не зможуть напасти, атакувати дорогу не зможуть. Знищуються повністю всі дронщики рашистські, всі склади з боєприпасами, всі склади з дронами. В рашистів більше немає чим атаки робити на дорогу Мирноград-Константинівка. Дорога працює, дорога легка, і по ній дуже гарно рухатись нашим військовим, цивільним, всім людям, українцям. Більше рашисти не можуть блокувати, атакувати, нищити дорогу не зможуть. Отсікаю, одвертаю від усіх, хто рухається, українців, військових, цивільних людей по дорозі Мирноград-Константинівка. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одвертаю, отсікаю.
Будь-яку іншу зброю, що використовують росіяни, одвожу, одвертаю, більше застосовувати не зможуть, і повертається це все їм назад і нищить усіх військових Росії, що атакують дорогу Мирноград, Костянтинівка, більше атаки чинити не зможуть. Прошу вищі сили, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють дорогу Мирноград, Костянтинівка. Хай їм подриває руки і ноги. Більше нападати не зможуть. Отсікаю, одвертаю, обстрілюють Кремль, обстрілюють Путіна, ідуть на Москву. Буде так і так є. Одвертаю рашистів от Мирноград, Костянтинівки дороги. Отсікаю повністю росіян, тікають, лякаються. Самі себе хай пообстрілюють, повбивають. Буде так і так є. Захист міцний. От так. Дійсно, атака сильна, але їм це їм важко робити. Вони можуть тільки з повітря нападати. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Скажіть, допоможіть. Скажіть, допоможіть. Поранення. Дійсно, може бути обстріл, атаки потужні. Тут вийшли карти. Хочуть атакувати будівлі, домівки цивільних людей. Так що будьте дуже обережні. Наші військові все будуть збивати. Дуже гарно працює артилерія. Ну, всі наші авіація, я так розумію, всі, хто захищає от небо, будуть закривати. І тут ще можуть бути повернуто полонених. Ще полонені можуть повернутися важкі, ті, що хворі дуже. От. І є загроза для нашої атомної енергетики. Так. Можуть бути обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю.
Міни, гранати, уламки і кулі. Одведіть, одверніть усі дрони, дрони камікадзе, FPV-дрони, дрони на оптовому волокні, всі скиди, одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить. Особливо тих, хто дає накази, хай їм прям в мозок прилетить, більше воювати не зможе ніколи, буде так і так є. І розверніть всю зброю рашистську, спрямуйте прямо на Кремль, на Москву, на Путіна, на всю верхівку рашистську, хай їх обстріляють, буде так і так є. Також можуть дітей повернути. Тут така карта, що здійсниться мрія багатьох українців. Тут може бути щось дуже-дуже хороше і для військових, і для цивільних людей. Все дуже гарні новини, і це несподівано. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Захистіть усіх українців, всіх наших військових, цивільних людей, дітей. Прошу допомоги для наших полонених відкрити всі шляхи і дороги на обміни, усіх на усіх, дітей, жінок, цивільних, військових, усіх, що знаходяться в рашистському полоні, повертають. Також громадяни, що воювали інших країн, що були взяті в полон в Україні, повертаються, обмінюються, звільняються із полону. Буде так і так є. Дорога легка, двері відкриті на повернення. Більше рашисти не мають змоги тримати, шантажувати не зможуть, повертають, обмінюють усіх на усіх. Буде так і так є. І прошу вищі сили захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, буде захист міцний і вдень, і вночі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всю військову інфраструктуру Росії і саму Росію знищить, щоб більше її не існувало на політичній карті світу, і самі вони себе знищили і більше про себе не згадували, ні під якою іншою назвою не з'явились більше. Буде так і так. Повністю всю Росію знищу. Більше не існує. Буде все сказане здійснено. Буде так. От. На цьому я завершую. Дякую всім за увагу. Прошу по можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. А також бережіть себе, дійсно, прислухайтесь, що відбувається в небі. Не виходьте, не дивіться, ховайтесь, майте місце, де сховатися. Так що так. Дякую за увагу. До зустрічі. Все буде добре.